Вітаю всіх! У цьому відео я буду говорити про редактор векторної графіки, який називається Inkscape. Якщо запустити новий документ, він буде мати ось такий вигляд, в якому по центру буде аркуш паперу, збоку панель інструментів, знизу велика палітра кольорів. Продемонструю деякі можливості. Напишемо векторна графіка. Приблизимо, збільшивши масштаб. Так, розмалюємо кожне слово в інший колір. Наприклад, векторна в синій, графіка в салатовий. Додамо декілька фігур, наприклад, прямокутник. Ось. Змінимо його прозорість, встановимо 100%, поставимо на нижній план, замалюємо в жовтий колір. Додамо еліпс, змінимо прозорість на 50% і встановимо, наприклад, червоний колір. Як бачимо, фігури одна на одну накладаються, але вони не приєднані одна до одної. Для демонстрації ще додамо 3D-фігуру, наприклад, ось таку. Встановимо 100% прозорість і поставимо на задній фон. Додамо ефект. Копіювати, вставити, щоб показати ще деякі можливості. При зміні величини якість не втрачається. Ось. Встановимо, наприклад, колір червоний і встановимо фільтр неонове світіння. Ось. Воно буде таке прозоре з ефектом. Дане зображення ми можемо зберегти, конвертувати і в будь-який момент ми можемо його змінити. Звідки скачати цю програму ви можете знайти в описі відео. Якщо вам сподобалося і хочете довідатись чогось нового, задавайте питання, і в наступному відео, можливо, це появиться. Дякую за увагу. До зустрічі!